Знаєте, у мене сьогодні всю ніч е, була під... Ну, я намагався з'ясувати, чи існує взагалі Янукович, тому що топ-новиною сьогоднішньої ночі була е, чиясь заява, чиясь інформація про те, що Янукович е, не витримав е, серцевого нападу і пішов у, у кращий із світів. Е, тому е, на цьому тлі говорити про те, <clears throat> чи існує його заява, чи вона є е, фальсифікацією, чи вона є фейком, це навіть ну, не, ну, не так вже і цікаво. Набагато цікавіше те, що сьогодні сам е, Путін говорив е, на прес-конференції в Ново-Огарьово. І е, він, наприклад, сказав одну дуже важливу тезу, дуже важливу річ. А саме, що ми не дозволимо, ми не позволим українським военным стрелять в мирных жителей, разделяющих российских и украинских военных. А, і е, на враховуючи те, що зараз у Криму перебуває а, заступник генсекретаря ООН, це дуже важлива і дуже концептуальна заява. І взагалі я так е, підозрюю, що в Криму зараз ну, найвищий е, ступінь е, такої, найвищий ступінь е, е, такої контртерористичної тривожності повинен бути. Чому? Тому що зараз для того, аби оце, оця війна нервів, як її називають, щоб вона не переросла у справжнє таке криваве побоїще, для цього просто можуть виникати зараз дуже серйозні провокації, перш за все щодо російських військових і от е, їхніх членів їхніх сімей. І оцього якраз дуже не хотілося б, і взагалі, е, ну, бачите,